Друже, стривай! Я знаю, що ти шукаєш якісний український сервер в DayZ, щоб і онлайн гарний, і моди тільки корисні, а також адміністрація хороша. Скажу тобі по секрету, на OTP є все це і навіть більше. Адже тут, крім гарної ванілки плюс, присутні як Лівонія і Морозний Намальськ, так і якісний дезматч. Граєш на ванілці і лінь шукати цвяхи чи ще чого на забудову? Заходиш на сайт і купуєш собі все, що бачиш, та відразу отримуєш це в грі. Такого на інших українських проектах ти точно не побачиш, тому не зволікай і приєднуйся до мене грати на OTP вже сьогодні. Я йду на воєнку одну. Не знаю, чи я виживу, чи я здохну, но в будь-якому випадку нам треба якомога скоріше зустрітися.
Сподіваюсь, що ти здохнеш.
Отак ти до друга відносишся, да? На мою смерть надієшся?
Да. Да.
Поганець. Я йду на Арсенова мілітарі, взагалі-то.
А що ні? Біжи.
Та я вже майже тут навіть. Я вже чую якісь постріли. Це, напевно, на Троїцькому.
Це я. Це я недалеко від тебе просто. Від зомбаків відстрелююсь.
Йопта, тут когось розрізали. Можливо, я буду наступним.
Можливо.
Ця військова зона була повністю обсмоктана, тож логічно, що я там нічого не відшукав. Зустрітись з Богданом було найкращим рішенням в даному випадку, оскільки вдвох ми мали плани підкорити північно-західний аеропорт. Єдине, що заважало нам це зробити, кілька кілометрів, які розділяли нас, тому ми обоє вже бігли назустріч один одному. Щоб побачили, що є тут така палатка в лісі.
Ну зачем? Ну зачем? Вони заслужили на те, щоб бачити нашу палатку.
О! Вона не наша.
Вона наша, вони стволи.
Дійсно палатка.
Огоньку не найдется?
Дійсно пуста.
Вау.
Давай трошки відійдемо від неї подалі.
Ну давай.
На тобі оцей, будеш з рюгером ганяти.
Так би сразу.
Блін, в мене на нього і патронів куча. На тобі ще їжі, коротше, от.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Чиназис. Подивись, подивись, яка в мене красота є.
<laughs> Що за... Як?
Це
Чекай, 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 чекай. Я забув, як це називається.
петушок, шапка петушок.
Ні-ні, я хочу сказати на тебе. Ну як того хлопчика, що в Совєтському Союзі був дуже, типа, героєм називали.
А, Павел Морозов.
Павлік Морозов, <laughs> да, воїн.
Да. <laughs>
Ладно.
Не ржи з мене, мені обідно.
Сміх чайки відміняємо.
Сміються з мене. Ви розумієте? От я з ним пішов грати, а він з мене сміється.
Не сміється, а насміхається, правильно казати.
Насміхається. Давай, молодець. Нічого нема.
Пора нам далі вирушати на якусь воєночку.
Наступна воєночка, да. Що, пішли на West, North West Airfield?
В принципі, можна, да. Погнали.
Че?
Ну там щас по-любому людей буде купа.
Пофіг.
Тож якраз, як кажу, наш шанс проявити себе. <laughs>
Да, особливо мені з МК2.
Та в мене що, в мене П1 із одним магазином <laughs> і все.
<laughs>
Ні, і ще ладно, в мене ще є з трьома зарядженими патронами ЦРК. Ну, коротше, оця винтовочка.
Ні, а я думаю, ну, типу, в принципі, я б, ну, в крайній мірі, мені немає що тіряти.
Без прицела.
А тобі, ну, може, зможемо знайти, якщо що, там когось ну, знайти спочатку зброю, а потім когось зустрінемось з людьми.
Може бути. Оба.
Оба.
Давай броніки зараз залутаємо собі.
Віталь, тут є БК-133.
Nice.
О, морфін. На мою ССГшечку є патрончики. 5 хвилин до рестарту.
Угу.
О, вагончик.
Біжи, біжи. Я трошки далі побіжу.
Просушу кофточку. Світерок.
Вет, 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 ток.
Худік. Погнали!
Let's go, my brother.
КПП штурмуємо.
Кам-пемпе.
Боже, я був в дитинстві в таборі, і там було точно-точно таке саме КПП. І ми на ньому чергували. Так, іди.
А просто цю одну вонючу.
СК-59, може, тобі надо.
Це що таке?
Карабін такий прикольний. Блін, надо 7,62 на 39. Я 7,62 на 54 знайшов. Нам треба з тими зомбаками розібратись і пройти в отой ангар.
А я хочу подивитися. А тут дивись, тут до сусідня ця, бач, бараки є. Хтось стріляє, чув?
Це ж я. О, М-ка. Ти стріляєш?
Да. Да.
Як завжди, по незрозумілих для нас причинах зомбі було дуже багато, а людей – ні. Проте, під кінець нашого обходу цієї бази я відшукав річ, яка б стала гарним інструментом для приманювання людей. О, мегафон, чел.
О, блін.
<laughs> З мегафоном можна контент. Хто стріляв?
Бля, це я, сорян.
Я обісрався.
Пізда. Я теж обісрався.
Доброго вечора, шановні громадяни України.
О, тепер чути. Дуже, дуже громко я тобі.
Ми на даний момент знаходимося в оточенні ворожих військ. Давайте ж об'єднаємо наші зусилля проти спільного ворога.
Давай, но не всім.
Погодьтесь, це класна іграшка. Єдиний мінус, я вже дуже хотів спати, тому продовжувати довелось це відео наступного ранку і вже без напарника. Опа, ще один магазик. І ранок мій почався не з кави, а з щільної зачистки зомбі, яких було ще вдвічі більше, ніж минулого дня. Проте всі ці процедури зупинив один момент. Мда. Саме цей момент і став переломним, не лише в даній історії, але й в моєму сприйнятті гри. Шукати ресурси на пляжі, щоб пройти вглиб карти і вмерти від чувака, який просто має кращу зброю, безглузда трата часу. Тому я вирішив, що більше так не робитиму. Віднині моя мета – зробити якомога більше ПВП контенту. І одного разу, що це я знайшов? <laughs> Типи, <laughs> це прикол. Після перерви на сніданок я вже прямував в мілітарі зону Березино. Та хто зна, чи затримався б я там, якби не один хлопчина. Чин-чин-чин, чин-чин-чин. О, тіпчик. У мене є ідейка одна. <laughs> Зараз зробимо чуть-чуть отак. А, бляха, порізався. Як я міг порізатись? Надіюсь, він мене не бачить і не чує.
<laughs> Так. Наручнички. Сюди, братанчик, чекай. Сюди. Бінтик, кстати, надо заюзати пластиком. Бляха. Мені би ПКшечку цю замінити на свою. Ладно, я йому цю даже лишу, мені пофіг. О, в нього рюкзачок нормальний. Та й рукавички мені пригодяться. <laughs> Все пригодилося. Так, щас я тоді отак зроблю. Дружбан, я, коротше, вбивати тебе не буду, но цей. Ти полежи поки, я втечу зараз і можеш тоді продовжувати. Я тобі ось БКшечку оставив, стартанеш якось там, давай.
Ага, дякую, дякую, давай.
Все, давай, удачі, спасибо. <laughs> Мирно розійшлись, народ. Я сподіваюся, він мене не дожене щас і не вальне, але треба тікати, тому що якщо він захоче мене вальнути, то йому це не складе великої загрози мене вбити, оскільки я не дуже добре стріляюся, я не дуже сильно захищений, проте в мене вже є хоча б бронік. Ну це вже добре, в принципі. Зараз я можу, звісно, трошки получити на цій воєнці, та й як і на будь-якій іншій. Зомбаків поки не бачу. Може, тут нікого і нема, і не було. А може, зараз побачу і получу. Магазик. О, консервований рижий. Сюди, Моторола. Магазинчик на вайгу, може пригодиться. Що тут ще є? Опа. Сюди! Народ, патрончики. Тільки я їх заряжу вже коли десь вилізу звідси, тому що небезпечно чуть-чуть. О! О! Народ, дивіться, яка курточка прикольна. Я взагалі що пішов, народ, в цю селуху, мені просто треба пляшку води набрати. Це єдина причина, через що я тут. Добрий день! Нормальна тут хата. Аж згадав свою шпакльовочку забудовану, якщо чесно, народ, яку зарейдили. Є хто дома? Закриті вікна, закриті двері, все забудовано. Та як в тебе попасти, паскудство? Ще одне звідки ти взялося? Чумпакабра ти така, а? На, на. На. Батарейка. І водички наберу, відіп'юся. Головне з тими зомбаками не сапатись, коротше. Кстати, я ж болти знайшов в одній вежі мисливській. Получається, можна знайти ще арбалета. Хоча куди я його поставлю, це вже інше питання. Щось та бабулька на мене дуже косо дивиться. Бляха, не підходь. Чупакабра, бляха, стара. Я хотів жилетку чекнути, як мені звідси вибратись тепер? <laughs> Як я сюди попав? <laughs> Я в пастці? Я в пастці, походу. А, ні, не в пастці, ладно, я вибрався. Я просто жилеточку побачив, я хотів <laughs> жилеточку. Є? Так, задні двері теж треба бігом закрити. Отак от, да-да-да. Вони що, на когось переагрились там? Їх там б'є хтось чи? Їх там хтось валить.
Чел! Бляха. Чел, бляха. Гвоздики? <laughs> Народ, я не знаю, що мені робити. Ой, бляха, ще й зомбарі. А, то капець. Давай, я хочу його зброю забрати. Ага, в нього USG, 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 USG. Кидаю сюди, коротше, тікаю нафіг. Щас ще його teammate десь припреться. Вообще буде весело. Ну живий і на тому спасибо. <laughs> Треш, чел мене злякав. Та й мене і завалити міг. Але в нього USG хоч і є. А, кстати, на тому USG є патрони хоча б. Ох, нічого собі, воно заряджене, але покоцане добряче. Ну ладно, і на тому <laughs> дякуємо. <laughs> Положив ті пулю. Звалюю тепер за 3 кілометри звідси, щоб. Ого, там ще зомбачка якась біжить. Непонятно за ким. Що вона взагалі там робить? Зомбаки хіба так далеко тікають від населеного пункту? Бляха, то що їх так багато тут? Це капець. Тут реально хтось конкретно гуляє, народ. І це не я, чесно. Кажу вам. А! Та бляха, дайте закрити двері. <laughs> Жесть. Добре, що тут закрито. У мене є хоч трошки місця розгулятися. Ні, реально, єдине, що я зараз боюсь, народ, це отакого, щоб того типа не було тімейта. Точніше, да. Якщо в нього є teammate, який зараз десь побіжить за мною, то мені буде не солодко, реально. Ну я хочу знову піти відвідати свою хатинку стару в Нагорному. Тому зараз мені треба на північ пробиратися якомога швидше, якомога безшумніше і безпалівніше, а не. Ну хоча, в принципі, я думаю, файти вам сподобаються у відосі, але мені трошки стрьомно, тому то таке. Йдемо, коротше, до заправки. Там чел. Бачите, там чел? Nice. Що ж мені сьогодні так на челів везе, капець. Я не знаю, чи я в нього попаду звідси. Та й пробувати не сильно хочеться. Давайте попробуємо отак зробити. Воно він, воно він. Там тачка? For real? Бляха. Капець, заклинило нафіг. Берем щось друге. А, капець, я не можу її. Де він нафіг? Я його втратив, капець, народ, я сліпий. Де той чел? Що сталося? А, він впав? Прикол. Ладно, давайте його розріжемо, бо мені здається, що він вирубився, а не вмер. Що це було вообще? МК2, млок. А в млокові є магаз? В млокові магаза нема, не надо. Тоді мені млок. Патрони ці теж не надо. Ууу, треш. Ну то, що тут машина стоїть, це вообще прикол. Це вообще прям приколдесний приколдес, народ. Я в шоці. М'ясо лишнім не буде. Ай. Все, сюди. Опа. Паскудство. Тільки не зараз.
Отак от. О, тунець, щас похаваємо. А потім із зомбаком розберемося. В цьому ділі головне сили набратися отак. То ти що? Бем-бем-бемц. Прекрасно. Упа, револьвер. То ти що, міняємо. Ну, щоб раптом хтось не знайшов там. Бем-бем-бем. Блін, який цей ревік прикольний. В нього так кожен патрончик, типа, відображається. Мені подобається таке, да. Ух ти ж бляха. Чупакабра знову попалась. Задовбали. Поняв? Бляха-муха, та що тут цих Наташ валом? Бігає колами. Шльоп, шльоп, шльоп. О, поліцайка поблизу. О, маленька поліцайка. Мені, кстати, такі подобаються. Наручнички. І зараз тут закритий мільярд зомбаків, да? <laughs> Ну, майже вгадав. ССГ, без магазина. Та ні, народ, мені здається, що тут чисто, типу, нікого нема. Нам треба на воєнку. Саму медичну воєнку, яка тут тільки може бути. В будь-якому разі мені пора. Воєнка у нас. А, сюди, туди. Опа, чи назис. Постріли були. Але таке враження, ніби вони були далеко, народ. Ой. Чого в мене засвистіло в ухах? Ну то явно з тої воєнки хтось валяв, навалював. Ну чилів я поки не бачу. Але в мене є ідейка зганяти трошки в ліс, заховати свою сраку там. І, можливо, потім крутанути на воєнку. Машина. <laughs> Серйозно, машина? Вперше бачу, як в Дейзі машина їде переді мною. Так, народ, я бачу тут, коротше, воєночка поблизу. І мені здається, що той тіпчик завернув до неї, бо звідси не видно. Тобто, ну, туди він явно не поїхав. Значить, він поїхав на іншу. В будь-якому разі перевіримо. Так сказати, випробуємо свою удачу. Ні, ну якщо я залутаю собі тачечку, я буду довольний. Тільки потім я її заникаю кудись далеко. Дуже близько, дуже добре видно. Опа. Там когось шмальнули. Сподіваюсь, це був зомбак. А якщо там зараз дві команди буде файтитись. Ні, в принципі, це як шанс, типу, щоби забрати собі тачку під шумок і звалити. А з другого боку, якщо їх там багато, а воєнка маленька, то може бути мало шансів на... <laughs> Бляха, на то, щоб вижити.
Бачу його. А де його машина? Це ж явно він був. Воно. Крутиться. О, машина завежена. В натурі. В натурі завежена машина. Бляха. <laughs> Тікає, бляха. Що робити? Капець, як я його просрав. <laughs> Бро. Він щось погано їде. Але втік. Треш, оце я, звісно, косоглазий. Але попав в нього точно один раз. Чи два. <laughs> Опа. Чепс. Я не знаю, як в нього попасти. <laughs> Саме цікаве, що тип тікає. <laughs> Йому машина дорожче, чим що. А, ну, кстати, реально, що йому може бути дорожче за машину? Логічно. Ну, там в Чепза явно десь цей, якийсь дробаш був, скоріш за все, по тому, що я почув звуки. Кстати, на якому калібрі оця юмпік? А, 45 АЦП. Та що він так катається дивно? В нього що, колеса нема? Саме крінжове переслідування машини в DayZ. Так і назву відео. Або переслідування машини, яке завершилось тим, що я втратив слід машини. <laughs> Може, у нього десь база тут поблизу є. О, <laughs> він врізався! <laughs> Чел, він врізався! Ну, в принципі, з ревчика два патрона і він труп, по ідеї. Щас буде, походу, що. Ага, смаколик. Бачу, бачу, бачу. Угу. Давайте провіряти. Бляха, та що я таке сліпе? Треш. Де він? Вилізай. Ай, бляха. Ай! Та бляха. Де він? Що за фігня? <laughs> Він, походу, такий самий нуб, як я. Як він вибіг? Я не поняв. Як він встиг? Це треш. Він тупо зомбаків прийшов повалити, чи що? Чи мене не побачив, чи, ну, типу, ну, чи чел десь просто прикалується? Та де? Що за приколи?
А, ну нафіг. <laughs> Та ну нафіг, ці зомбі ще. Тупорилі. Вообще бред. А ну, попав? Я що, його вбив? Де? Де чипс? Це зомбі чи це чел? Ні, це зомбі. Та я не поняв, де він, як він так ховається? Чи це я такий сліпий? Реально, яким чином він тупо розтворився? Чи... Ну як це можливо? Чел прийшов стріляти зомбаків, потікав, <laughs> постріляв, зі мною пострілявся, не попав в мене. Я в нього попав, і він просто зник. Nice. Оце я понімаю. А, це він? Ні, це infected. А. Та як? Попав. Він передівся чи що? Чи? Опа, і ще хтось. І ще хтось появився. Я вже його не запушу, походу. Офігенно. <laughs> О, це той. Бляха, в нього розряжений нафіг. Ого, в нього Night Vision був нормально. Not bad, народ. Жити можна, но. ХПшки повтрачав. У мене хоч є в цьому Night Vision батарейка чи нема? Є. <laughs> Оце мем щас був просто, я не знаю, це на нарізки в TikTok. Хоча ні, на нарізки в TikTok занадто довге буде. Тут явно ще хтось є, дуже явно. О, Pristine, чуєш? Pristine, в нього Pristine, в нього USG-шка Pristine, а в мене не Pristine. А, так цю ми Ага. Надо залутати, розлутати поки. Ну це вже був той, в якого я тоді попав. Опа! <laughs> Якщо ви думаєте, що я на цьому здався, то ви глибоко помиляєтесь, друзі. Я встав з пляжу в Березино і погнав відразу на Красностав. Але цього разу з метою не просто подивитись, чи залишив той чувак мені якісь там речі з мого луту. Я хотів піти в хімзу. Перше в своєму житті зібрати реально комплект хімзащити і зганяти туди, подивитись, що там робиться. Тому я відразу вирушив по медичках шукати потрібні мені речі. Все. Одні штанішки є. Ну, по факту, народ, це найкращий варіант зараз мені знайти протигаз і повний костюм хімзи. Через те, що тільки тут ми з Богданом останній раз, коли були, бачили, ну тупо всі компоненти, щоб зібрати хімкостюм.
Та ні, не найду. Ножичок, гарно. І ще один. <laughs> Фух, ну, давайте. Ні пуху, ні противогаза. Або, як то кажуть, не протигаза, не хімзи. Окей, тут ніфіга поки що. Якби я був з Богданом і мені не треба було це шукати, я би вже знайшов давно весь костюм. Медичне спорядження я все одно буду лутати, бо мені воно надо. О, сюди. А, кстати, оці чарокал таблетки, вони можуть знадобитись в одній прикольній штуці, народ. Я потім, якщо мені це вдасться зробити, провернути, я вам покажу. О, шляпа. Залишилось протигаз і цей, і кофточка. А, і оці рукавички можна зразу вдягнути, да, бо вони ж не пропускають ніфіга. А ці звичайні робочі вони будуть же ж пропускати, правильно, правильно. Я вважаю, що да. Но єдиний мінус хімкостюма, те, що я в ньому прям дуже-дуже помітний для всіх. Ну, тим паче отакого жовтого. Якщо я тут зараз знаходжу останні частини, то мені лише десь треба буде відшукати по ходу, народ, цей швейний набір, чи чим воно там. Во. А, блін, народ! Я бачив цю штуку на цьому, на Красноставі, але я дурачок. І просто... О, плюс ще й респіратор, чудово. Я дурачок же ж, я подумав, що вони всі мають жовтими бути. Я не підібрав його. А так я міг вже там знайти і не пертись в цю лікарню. Хоча ні, в лікарню все одно добре, що поперся, тому що... Давайте ще цю кодеїнку схаваємо. О, і фільтр, бачите? Оце реально плюс, чого треба було все-таки сюди пертись, народ. Вот. О, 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 тут прямо... Коротше, все для луту хімзи, народ. Я, чесно кажучи, я навіть ніколи її ще не лутав сам. Бачив, як Бодік лутає, а сам ніколи не лутав. Так, тепер де та хімза, я забувся. А, на ріфах, вот. Тепер мені треба оце отуда тако пертися. Ну, погнали. О, сюди. Вот воно, народ, нарешті. Нарешті хімза. А, блін, цей надо. Протигаз. Я не знаю, до речі, наскільки його вистачає, оцього фільтра. Просто без поняття, якщо чесно. Ого. Боже, ці зомбі тут такі непомітні, що це капець. Я взагалі не очікував, що вони тут будуть, якщо чесно. Давайте лутатись поскоріше тоді. Капець, їх тут супер дофіга. Попробую вилізти, коротше, на контейнер. Боже, яка ця хімза така жорстка. А, відкривається. Ага, нормальний цей. Глушник. Вже добре. О, ще нормальний цей. Прикольно, прикольно. О, я не можу їсти, коли я в противогазі. Ого, прикол. Пилка нафіг треба. Хоча в мене є ідея, для чого я її можу заюзати, тому да, тому вона мені треба. Знаєте, народ, я думаю, що якщо ми зараз тут щось знайдемо цікаве і заникаємо лут під якусь ялинку чи під якесь дерево, просто десь ящик засуну і все.
Ніфігась. Оце вже чиназис. Оце вже чиназис, народ. АК тупо з усіма обвесами. Якраз ще сюди отако можна шняшку вчепити. Оце вже чиназис, народ! Так, як залізти на цей кораблик? Мені цікаво. <laughs> Ого. Ні, ну все, я вже, по суті, окупився в будь-якому випадку з цих рифів. Тобто, ну, лучше вже я не знаю куди. КАМ. КАМ. Я ще ніколи його не знаходив, вроді би. А може й знаходив, ну не пам'ятаю точно. Тут не відчиняється. Я не знаю, де тут, якщо чесно. О, там якісь контейнери, і їх там дуже багато. Але ця хімза, хімзуча. Де я був? Я звідкись же ж бачив купу контейнерів. О, туди мені треба, о. Бачите? ВСС-ка! ВСС-ка, народ! А в мене на неї є якісь магази чи щось, типа того? Нема. Давайте в нього закинемо цих таблеточок. Так, ну, чим міг, тим поміг, як то кажуть. Більше в мене нема, що туди А, стоп, мені треба злізти вот. Вот же ж, куди мені треба злізти. Що тут у нас? Граната, смок. КА-101 магазин. А може він на КМ теж підійде? ХЗ. Ні, не підходить. Прикро. ДМР магазин. Ну, на ВСС він не підійде точно. Як то кажуть, ну ок. І КА... Блін. Все, я поняв. Я тоді роблю отак, народ. <laughs> То обвесики з нього чіпляються сюди. Правильно? Правильно. І магазинчик сюди вже піде. Отак от треба робити. Отак от надо. По суті, в мене калібру того, що мені треба, так і нема. Але я що міг, то, в принципі, залутав. Далі в мене вже просто фільтри кінчаться, і я здохну, якщо не вилізу вчасно. Гвоздики треба, лиш знайти гвоздики. Так, я вже по чуть-чуть починаю задихатися. Братан, подожди ще чуть-чуть. Потерпи. Фу, бляха, ну ладно, тікаємо. Що могли залутати, ми залутали по максимуму, друзі, і це реально вже імба. Я не знаю, мені, напевно, треба десь знайти гвіздки і закопати просто ящик, і все. Все, вже не хімза. Вже зона не хімічна, не забруднена. Знімаємо, коротше, противогаз. От, власне, що по луту у нас появилося. Ну що, я вважаю порядок, друзі. ВСС-ку даже знайшов. І даже отакого приколдеса. Ну а свою думку стосовно луту, який я вибив, ви можете, звісно ж, написати в коментарях, і я буду радий її прочитати. На цьому все, друзі. Дякую за увагу і перегляд. Всім до побачення.